Вітаю, це програма десять хвилин і я, Дар'я Юськова. Сьогодні говоримо про міжнародну співпрацю як ключовий елемент розвитку Кривого Рогу. Місто активно залучає іноземних партнерів для вирішення важливих питань у життєво необхідних галузях, зокрема в освіті. Наш гість Сергій Саєнко, заступник директора з імплементації програм Чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Фахівці цієї організації допомагають реалізовувати важливі ініціативи у різних сферах життя міста. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Гуманітарна організація «Людина в біді» вже понад тридцять років допомагає людям у різних країнах світу. Вона працює у сферах гуманітарної допомоги, захисту прав людини та розвитку освіти. На чому зосереджена ваша діяльність в Україні?
На цей час, а вже ж наша найбільша увага зараз з надання гуманітарної допомоги саме постраждалому населенню. Ми розуміємо, що триває активна фаза війни, тому ми працюємо в тих регіонах, які найбільш постраждали. І це е, безпосередньо надання базової допомоги у сферах е, життєдіяльності людини. Це вода, це санітарія, гігієна, також е, надолуження освітніх втрат, також в тому числі освітне.
В яких регіонах України ви зараз працюєте, яку допомогу отримують місцеві громади від вашої організації?
На цей час ми працюємо як в східних регіонах України, так і в західних регіонах, починаючи від Сумської області до Миколаївської області вздовж лінії фронту, а також надаємо допомогу тим, хто тимчасово покинув свої населені пункти і тимчасово перебувають у західних регіонах, ми також надаємо допомогу.
У Кривому Розі «Людина в біді» підтримує освітню галузь. Які проєкти ви вже реалізували в нашому місті, які ще тривають?
Ми розуміємо, що, на превеликий жаль, окрім бойових дій, також мав вплив пандемія, тому багато дітей залишились без можливості відвідувати навчальні заклади довгий період. Тому ми зараз зосереджені саме на тому, щоб надати таку можливість, щоб діти поверталися до навчальних закладів, щоб діти мали можливість, якщо це неможливо повернутися, мали можливість мати освіту онлайн. Тому ми, по-перше, приділяємо увагу, а вже ж безпеці, тобто ми допомагаємо у створенні тимчасових укриття, надаємо обладнання для того, щоб це працювало. Також ми створюємо центри цифрової, цифрової освіти для того, щоб діти також могли відвідувати безпечні місця і мали онлайн заняття. Наступна наша діяльність пов'язана з надолуженням освітніх втрат. Ми розуміємо, що діти не мають можливості повноцінно отримувати е, знання, тому ми намагаємося створити можливості для того, щоб вони після шкільної програми також могли е, долучатися і мати е, уроки, додаткові уроки для того, щоб е, підтягувати, наприклад, англійську мову, українську мову, математику. І на цей час е, тільки в Кривому Розі більше тисячі дітей отримали таку допомогу. І також ми допомагаємо у відновленні, якщо, е, наприклад, шкільні заклади були пошкоджені, е, заміна вікон або е, даху і інше обладнання. Саме в Кривому Розі ми впроваджуємо багато наших програм і проєктів. По-перше, ми намагались всі ці роки підтримувати найбільш вразливу критичну інфраструктуру, це водопостачання, теплопостачання, надаючи обладнання не тільки для відновлення системи, а, а також для того, щоб підвищити якість питної води. Також ми працюємо з відновлення деяких медичних закладів, і це також те, що чеський народ і один із бізнесменів Чеської Республіки надав можливість для цього робити, тому ми підтримуємо дитячі поліклініки, де ми створюємо безпечний простір, де ми надаємо обладнання, де ми ремонтуємо деякі приміщення для того, щоб поліпшити доступ до медичних послуг у Кривому Розі. Також в нас працює освітні проекти і програми. Як же зазначив, що це, по-перше, стосується безпечних просторів, для того, щоб діти мали можливість отримувати освіту безпечно. Це підтримка як вчителів, так і батьків, і самих учнів. І також ми завжди намагаємось дуже швидко реагувати. На превеликий жаль, ми бачимо збільшення обстрілів і саме Кривому Розі, тому ми дуже активно працюємо з відновлення постраждалого житла, надаючи як будівельні матеріали, так і відновлення, установлення вікон, ремонт будівель тощо. Тому це наші основні направлення, які ми зараз впроваджуємо саме в Кривому Розі, основні наші гуманітарні напрямки роботи.
Як ви вже зазначили, ваша організація допомагає подолати освітні втрати та надає психоемоційну підтримку учням, вчителям і батькам. Розкажіть про ці ініціативи детальніше.
Це дійсно так, тому що як батьки, як діти, так і вчителі зараз мають дуже велике емоційне навантаження, постійні тривоги, відсутність можливості відвідувати навчальні заклади і інші проблеми. Тому в нас працюють мобільні команди психологів, в нас працює гаряча лінія для того, щоб допомогти саме з емоційним здоров'ям. Ми відвідуємо класи, ми створюємо як індивідуальні можливості для того, щоб спілкуватися з дітьми, так і групові заняття. Ми також допомагаємо вчителям мати можливість, скажімо так, не тільки самим розвантажуватися емоційно, але ми даємо інструменти через тренінгові програми для того, щоб вони могли також допомагати учням або батькам.
Як учні та педагоги реагують на таку підтримку? Який відгук маєте від освітянської спільноти?
Ми маємо дуже позитивний відгук, тому що ми, ми бачимо в цьому е, необхідність, і саме це зазначають всі, хто відвідують ці групові заняття або інше. Ми, по-перше, від вчителів бачимо цей зворотний зв'язок, тому що саме вони під найбільшим навантаженням зараз перебувають. Тому це як практичний Практичні зміни, які відбуваються. Наприклад, ми чуємо, як діти змінюють свою поведінку, як діти змінюють якісь свої досягнення у навчанні. Ми бачимо, як вчителі вдячні, тому що мають можливість просто проговорити про свої самостійні проблеми або особисті проблеми. І саме батьки дуже часто є ініціаторами таких занять, тому що вони також бачать в цьому великий вплив.
Відомо, що кошти на реалізацію цих проєктів збирали звичайні громадяни Чехії. А як це відбувалося?
Починаючи з двадцять другого року, коли вже це було повномасштабне вторгнення, саме чеський народ був одним із перших, хто відгукнувся. Наприклад, в перші дні війни, коли не було зрозуміло, що відбувається, як буде функціонувати, наприклад, багато магазинів зачинилися, багато бізнесменів, простих громадян Чеської Республіки надавали практичну допомогу. В перші місяці після повномасштабного вторгнення в Україну потрапляли гуманітарні поїзди. Це більше сімсот тонн різноманітної. Це були продукти харчування, це були генератори, це були ковдри, питна вода тощо. Тобто саме чеський народ, він був дуже активним. Також вони і приймали у себе вдома тих, хто виїхав. І по цей час, наприклад, Дніпропетровська область має добрі і теплі стосунки з урядом Чеської Республіки. І саме тому Чеська Республіка і громадяни Чеської Республіки фокусуються для того, щоб допомагати саме в Дніпропетровській області, в тому числі в Кривому Розі. Для прикладу приведу кожен рік на річницю повномасштабного вторгнення в Празі проходить великий захід, який також організовується і нашою організацією «Людина в біді». Ми приймаємо в цьому активну участь. І паралельно з цим заходом проходить збір коштів від простих громадян, як донати. І тільки в цьому році було, були зобрані великі кошти. І більша частина цих коштів використовується саме на надання гуманітарної допомоги. Тому ми дуже вдячні, що саме чеський народ так допомагає і такий активний в цьому. І це як прості громадяни, так і бізнес, як великий, і так і маленький.
Успішна реалізація таких проєктів залежить від ефективної співпраці. Як ви можете охарактеризувати взаємодію вашої організації з владою Кривого Рогу?
Зі свого боку, в нас вже створились такі ділові і тісні стосунки, і я можу зазначити, що саме місцева влада найбільш активна серед всіх наших партнерів, з ким ми співпрацюємо. Ми завжди отримуємо як підтримку, як і технічну допомогу, дуже конструктивний діалог. Ми також залучаємо представників комунальних підприємств, представників Влади міста для того, щоб, наприклад, їх голос, їх потреби були почути в Європі. В Європі. Тому ми залучали, наприклад, в міжнародні заходи, які проходили в Брюсселі, в інших містах. Представники Криворозької громади також брали в цьому участь. І тому ми бачимо тільки позитивний досвід співпраці і намагаємось підтримувати, як можемо, ці теплі стосунки.
Які нові ініціативи «Людина в біді» планує впроваджувати у Кривому Розі?
А вже ж зараз ми зосереджені більше на вирішенні нагальних питань з водопостачанням, з ремонтом пошкодженого житла, але ми розуміємо, що все більше і більше проєктів або потреб, які саме довгострокові. Тому ми зараз розробляємо і намагаємось більше працювати з громадським суспільством, залучати молодь для проєктів. Ми зараз працюємо з зеленої енергетики для того, щоб зробити децентралізовану систему енергоспоживання, для того, щоб підтримати саме критичну інфраструктуру. Також ми впроваджуємо проекти для підтримки малого та середнього бізнесу, розуміючи, що це також важливе питання. Тому, окрім надання саме надзвичайної допомоги, надзвичайних потреб або реагування на ці потреби, ми також дивимося у майбутнє і намагаємось впроваджувати довгострокові програми і проекти. І це, по-перше, в Кривому Розі буде найбільший наш пріоритет.
Дуже вам вдячні. Це була програма «десять хвилин». У студії працювала Дар'я Юськова. Побачимось.